За даними РНБО, вперше за час конфлікту українських прикордонників обстріляли реактивними снарядами два бойові вертольоти Російської Федерації. Чотири прикордонники загинули. Також, за даними українських інформагентств, регулярні війська Росії, десятки танків, броньована техніка і сотні військових вторглися з боку Таганрога і вже обладнують блокпости на території України. Складною залишається ситуація і у районі міста Дебальцеве, у важливій для бойовиків транспортній розв'язці, яку контролюють сьогодні українські сили. Звідти щойно повернулася знімальна група «Голосу Америки». З матеріалом Гейба Джаселова знайомить Олексій Кузьменко.
Між українськими солдатами на передовій та сепаратистами 10 кілометрів. Ця вогнева точка була знищена одним з численних обстрілів з боку бойовиків. Стріляють постійно, каже солдат Олег.
Ну, неизвестно, там может через 10 минут быть, может через 2 минуты, может через сутки появиться, может каждые 10 минут лупить.
Неможливо передбачити. Може, обстріл буде за 10 хвилин, через 2 хвилини чи за добу. То кожні 10 хвилин стріляють.
Миномет, артиллерия, град.
Обстрілюють з мінометів чи градів.
Солдати тримають позицію між ділянками Луганської та Донецької областей, які контролює українська армія. Військові кажуть, що тримають сепаратистів в оточенні, але з огляду на підтримку бойовиків Москвою бої можуть затягнутись. Учора у Києві повідомили про затримання групи російських десантників на території України. У Москві пояснили, військові заблукали. Українці в це пояснення не вірять.
8 десантників Костромської дивізії повітряно-десантної. Вчора відбувся допит цих людей. Вони дали показання. Більшість з них знала про те, що вони їдуть в Україну.
Кількість загиблих на сході України постійно зростає, тому чимало людей сподіваються, що зустріч між Порошенком та Путіним розрядить напругу.
Щодо ескалації, будемо чекати результатів сьогоднішніх переговорів, які мають відбутися в Білорусі. Я думаю, що, можливо, здоровий глузд переможе і домовляться, знайдуть якусь золоту середину.
Росія і далі заперечує, що підтримує бойовиків на сході України. У Києві вказують на численні докази. Поблизу Дебальцево Нацгвардія зупинила машину, яка намагалася оминути КП. Всередині п'яний водій, кулемети та російські паспорти. З приводу трьох пасажирів авто вже ведеться слідство. Солдат Віктор переконаний, українські військові воюють з Росією.
Если бы Россия не поддерживала террористов, то этот конфликт, я думаю, закончился уже бы.
Якби Росія не підтримувала терористів, я думаю, цей конфлікт давно би закінчився.
Українська армія окопується. Попереду довга битва. Бойовики відступати не збираються. Олексій Кузьменко, Голос Америки.